Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Ми вас вітаємо на каналі Булаточка Інфо і вітаємо вас в хвилинці довіри. Нещодавно ви бачили, що ми отримали мотоблоки Мотор Січ, а саме сьогодні вже хвилинка довіри. І мені приємно, що мотоблоки Мотор Січ укомпоновані двигунами від надійного і перевіреного виробника заводу WEIMA. Шановні, ось Мотор Січ ем бе дев'ять де е. Це найпотужніший, найнадійний мотоблок в своєму класі. Мотоблок, який укомплектований двигуном сто вісімдесят шість, дев'ять кінських сил, дизель з електрообладнанням. Ну і далі йде унікальна коробка від українського виробника Мотор Січ. Це коробка, яка має і диференціали, коробка, яка має бортові редуктори, блокування диференціалу, зменшені, збільшені, вал відбору потужності, на який є безліч навісного обладнання. Ну і буде цікаво комусь дізнатися, що кількість обертів на валу відбору потужності тисяча. Тобто така цікава інформація. Ну і саме зараз, за хвилинкою довіри, хочу відразу вам показати серійні номери мотоблоку. Ось ви бачите, двадцять другий рік, і хочу показати серійний номер двигуна. Ось це його така комплектація. Ми встановили ось такий стоп двигуна, досить зручно, тому що коли підготовлювали сам мотоблок, ну ось ці важелі, це оберти, а тут ще один важель був. Ну і злетіла бобишка, і ми встановили ось такий стоп двигуна від WEIMA. Мотоблоки ми отримуємо зараз без акумуляторів і вирішили встановити ось поки що такий вісімнадцятиамперний акумулятор, який звичайно встановлений в усіх мотоблоках WEIMA, тобто цього акумулятора достатньо для того, щоб запустити цей двигун. Ну і саме регулятор напруги і генератор, який встановлений в двигуні, також розрахований на ці акумулятори. Ну і зараз, за хвилинкою довіри, ми обов'язково починаємо робити огляд мотоблока і починаємо з перевірки моторних мастил. Саме зараз, зараз ми будемо перевіряти моторні мастили. Дивіться, ось е, тут е, мастило для коробки трансмісійне вісімдесят ве дев'яносто.
Або його називають Т сімнадцять. Все, масло є, все добре. Ну, а я зараз буду вам в двигуні. Ось аж виливається. Масло в двигуні десять ве сорок. Так, масло є, все є. Ну і зараз буде саме цікаве, будемо запускати взимку мотоблок Мотор Січ, дизель. Так, тримай. Перед тим, як запустити мотоблок, обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість. Так, ще один ключ залишився. Це якраз ключ, який затягує ось цю гайку для того, щоб обертати руль. Так, все є. Перед тим, як запустити дизель, обов'язково вижимаємо декомпресор і ось так ось декілька разів наганяємо і тиск мастила, і проганяємо паливну систему. Так, є. Вижали декомпресор. Підходжу до мотоблока, тисну важіль ось так вниз, оберти ставлю по максимуму і послухайте, як працює дизельний двигун. Ну, як ви бачите, акумулятора достатньо для того, щоб запустити цей саме двигун. Ну і далі, що ми робимо? Вижимаємо зчеплення, вмикаю зменшені. Так, і давайте, та давайте першу. Можна трохи збавити оберти. Бачите, як працює диференціал. Так. Тепер ставлю, давайте другу. О. Так. Є. Задня. Ну, все працює, зчеплення працює. До речі, зараз я покажу блокування диференціалу. Так, важіль, оп. Бачите? І колеса вже не крутяться, бачите? Вага мотоблоку двісті п'ятдесят кілограмів. А, давайте ще покажемо.
Ну і зараз я ще хочу показати якраз то, що ми завжди показували. Дивіться, перевіримо. Ось вал відбору потужності. Дивіться, зараз він стоїть. Вижимаю щеплення, вмикаю. Бачите? Тобто всі узли працюють, все добре, все. Для того, щоб мотоблок зупинити, особливо двигун, ось це, бросаємо цей важель і все. Ну, а зараз для Олександра саме цікаве. І, шановні, хто не підписаний на наш канал, підписуємося, тому що наша робота – це увага до вас. Ну, а той, хто підписався, замовив товар, обов'язково від нас отримує подарунки. Ну, а сьогодні від нашої локації мій інструмент від фірмової точки видачі «Булаточка», яка займається інструментом, садовою технікою. Сьогодні ми даруємо вам ось такі фірмові якісні перчатки від нашого партнеру компанії Інтертул. Ну і обов'язково бонусна картка. Бонусна картка має ось такий номер і обов'язково в новий рік, або, можливо, після нього будемо дивитись по ситуації, буде розіграш цінних подарунків для наших підписників, тому що ми бажаємо, щоб та робота, яку ми робимо, ви її оцінювали в коментарях, будь ласка, лайками або вподобайками. А ми для вас зробимо цікавий розіграш. Тому чекайте розіграші, обирайте наш сервіс, ну а обов'язково в коментарях я бажаю з вами поспілкуватись. Мотор Січ є в наявності, Україна працює, Харків працює, все буде Україна. До побачення!